У цьому році квітували абрикоси, коли була дуже-дуже гарна погода. Коли вони квітують, то багато дуже плодів запилюється. І якщо ми їх всі залишимо, тоді будуть плоди дрібні і не такі смачні, і дерево відстає в рості.
Садівниця Тетяна Ліневич розповідає, щоб дерева плодоносили щороку, навантаження плодів треба вчасно нормувати.
Це дуже-дуже легка процедура, просто треба не пропустити, коли плоди вже такі, як лісовий горіх, трошки абрикоси, трошки більше. Ми їх просто беремо, знаходимо півгодинки і їх обриваємо.
Для збільшення розміру плодів та підвищення їхньої якості потрібно, щоб відстань плодів один від одного була вісім-десять сантиметрів, говорить жінка. Видаляти потрібно менш розвинені плоди, і які у процесі росту будуть торкатися один одного, каже Тетяна Ліневич.
Дрібніші, які більше мішають, які на кінчику, бачите, вона буде хилитися, гілочка. Ми більше залишаємо при гілках.
Тетяна говорить, що їх дереву вже десять років і на ньому прищеплено ще два сорти абрикос.
Це третій сорт, і він найменший, і найнижче він щеплений. Ми йому маємо допомогти. Лишні плоди ми зриваємо, щоб він пішов в ріст. От я вже просто бачу, що плоди зупинилися, можна сказати, в рості. Вони вже більше не розвиваються, так як їх дуже багато.
Садівник Віталій Ліневич каже, що не всі плодові дерева вимагають нормування плодів.
Загалом дорослі дерева абрикоса, яким більше п'ятнадцяти років, не вимагають такого детального догляду. Ми їх обс-, регулювання плодів проходить, проводиться, як правило, обрізкою ранньовесняною і літньою після плодоношення. А от молоді саджанці або щеплені гілочки на наших деревах, які ми для різноманітності прививаємо, вони, як і молоді дерева, вимагають не тільки обрізки, але і щорічного регулювання кількості плодів, тому що вони ще не мають на той час такої сили, щоб забезпечити гарне плодоношення, дозрівання і витривалість дерева.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.